Іван Коваленко. Якщо сум тебе поборе. Якщо сум тебе поборе, глянь на мить у вічність ти. Вийди в ніч, там небо, море, в нім летять, горять світи. Тільки мить мільярд не стало, тільки мить мільярд зросло. Тут життя навік пропало, там вже знову розцвіло. Скільки там світів згоріло, скільки згинуло сердець, скільки сонць загибель стріло. Де початок, де кінець? Все летить, життя хвилина. Так живи, поки живий. Слухай мову солов'їну, радість, щастя, сонце пий.